Де взяти найсмачніший бургер і щоб він був нормальний по ціні? Не повірите, приготувати його вдома. Але є нюанс.
Ми в закладі відкрили свою м'ясну лавку. Ми зрозуміли, що ресторанна продукція, стейки, ковбаски, шашлик, також авторський бургер – це те, що можна приготувати вдома, посмакувати і відчути, що таке ресторанна їжа. Ми зробили авторський бургер, максимально соковита, насичена. Страви, які ви замовляєте на доставку, це не те. Те, що ви приготуєте своїми руками з нашими компонентами, саме ресторанна страва, але в домашніх умовах. Тому забігайте, будемо завжди раді бачити. Ви можете придбати авторський бургер чи собі, чи дітям, провести сімейні вечори разом, приготувати, посмакувати, приходити знову і знову.
Розпаковка. В боксі є запаковані і завакумовані булочка, котлета, два соуси, сир, бекон. Котлета бімба з обрізків, філе міньйон. Чуть олії на пательню, щоб діло пішло. Як нагріється, закидаємо котлету, потримали, перевернули на другий бік. Далі розрізали і підсушили булочку там же на пательні. Знову котлетку на рондель, а зверху сир і бекон. Чат джі пі ті рекомендував на низ давати більш жирний основний соус, а зверху більш ароматний барбекю або томатний. Хоча тут по бажанню, експериментуйте. Далі огірочки, накриваємо бургер булкою, готово. Ніби що не з вогню, смачно, нереально, по ціні навіть дешевше, чим смакувати в закладі. Ловіть момент! Конструктор авторський бургер в ресторані «М'ясо», Тернопіль. Смачного!